Роблю невеликий огляд на цей новий, як на мене, дуже перспективний район. Він зараз розбудовується. Просто подивіться, наскільки тут красиво. Є ось така невелика паркова зона, все доглянуто. Це ми маємо тут готель, який ми нещодавно вам показували. Дивіться, новобудови. Раз, великі офіси, що не менш важливо. Але ціни на квартири тут відповідні. Я вам хочу сказати, що ми дивилися на оренду і також для людей на купівлю в ось цьому будинку. Він називається Ікон. Так, такий комплекс. Ціна була шістсот п'ятдесят тисяч євро за двохспальну квартиру. Ось такі ціни, але можливо тут є і квартири дешевше. Тому як пролітає щось в Валенції за двісті тисяч, це просто, розумієте, треба брати, як то кажуть, тому що це дуже класний варіант. Але в цілому цей район настільки крутий, він розбудовується. Ось ми зараз ближче вийдемо до дороги. Я вам зараз покажу. Подивіться, широкі, великі вулиці. Все доглянуте, все круте. От по тій стороні теж пішли одні гарні будинки. Круто? Круто.